Дуже гарне відео, як в Британії, на Центральна Британія, узбережжя Північного моря, як знаходяться амоніти. Амоніти знаходяться, це амоніти, це такі закам'янілі молюски, вони знаходяться в таких стяжіннях, та? Тобто це такі камінчики округлої форми, і вони, власне, утворюються навколо як тої чи іншої закам'янілості. І оці амоніти там, вони надзвичайно прикольні, тому що от коли розбиваєш ось такий камінь, переважно в таких камінчиках знаходяться амоніти, цілі закам'янілі амоніти. От бачите, там залишок є. Зараз ви подивитеся і кайфуйте, коротше, кайфуйте від того, як виглядає амоніт, який знайдений в Великобританії на узбережжі Північного моря в Йоркширі. Ось такий красунчик. У мене один раз були, до речі, такі от амоніти. А зараз є тільки з Мадагаскару.